Вітаю вас, малята та дорослі! А ви знаєте, чому равлик вважається найповільнішою твариною на землі? Давайте познайомимось з ним ближче. Равлика бачу я біля доріжки. Високо він підняв свої ріжки. Тяжко, бо на ньому не пушинка, це його мала хатинка. Равлик – найдавніший мешканець нашої планети. Він живе по всьому миру, добре пристосовується, тому виживе в будь-яких умовах, навіть в екстремальних. А ще равлик може впадати в сон, що дозволяє йому переносити сильний мороз. Равлик влаштован дуже просто. Голова, тулуб, нога та мушля, яка закручена в вигляді спіралі. Зазвичай вправо. Мушля – це будинок равлика, яку він носить на собі усе життя. При першій небезпеці від ворогів або впливу природних факторів він ховається в ній. Також мушля захищає равлика від пересихання. Під мушлею у верхній частині є горб, де знаходяться його органи. Колір і міцність мушлі залежить від того, що равлик їсть і де він живе. Равлик здатен переносити предмети в 10 разів важче себе. Равлик – розумна тварина, він вміє вибирати тактику, вміє мислити та пам'ятає, що було в минулому. На голові равлика є щупальці, ріжки, великі та маленькі. На великій парі ріжок знаходяться очі, але зір у них практично відсутній. Вони лише відрізняють час доби – темно чи світло. Ріжки равлика – це ніс, вивернутий на виворіт. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків та нюху, що допомагає їм знаходити їжу та орієнтуватися у просторі. На голові у нього є рот, а в роті є язик. Він називається радула. Він схожий на дрібну тертку. І на ньому є 25 тисяч зубів, дуже гострих, тому радула працює як напильник, перетирає їжу на пюре. Харчуються равлики хробаками, личинками та рослинами. В природі він живе від 7 до 15 років.
Також равлик має ногу, вона товста, м'язова і не має кісток. Нога стискається і розтискається, і равлик рухається вперед. Він не ходить, а повзає дуже повільно за участю слизу, що виділяється на подошві ноги. Він повзунець. Равлик проповзає за хвилину 7 сантиметрів або 5 метрів за годину. Тому равлик найповільніша тварина на землі. Равлики можуть бути чудовими домашніми тваринами, які не мають потреби в особливому догляді. Він абсолютно непримхливий, невередливий. Годують їх вдома овочами, фруктами, ягодами та зеленню, але без солі та цукру, це для них отрута. Їжа обов'язково повинна бути свіжою та чистою. Особливо їх люблять англійці. Вони влаштовують равликові змагання на швидкість на доріжці салатного листа. А яка користь від равлика? Дуже велика. Він очищує місце свого проживання.
Равлик – надзвичайне та дивовижне створіння природи. І як люба істота на планеті Земля має право на життя.